Ну що ж, можливо, ви переїхали в Польщу давно, можливо, недавно, а можливо, тільки маєте намір переїхати особисто, чи з сім'єю, чи тільки зареєструвати бізнес. Нема різниці, яка підстава всього цього. Скоріш за все, вам необхіден юридичний захист і юридична підтримка в новій країні. Повторюсь, від реєстрації бізнесу, реєстрації свого місця проживання, до укладення різного роду угод і так далі, і так далі. Вам необхідна та людина, яка вам достеменно правильно розкаже відверто про юридичні традиції в Польщі. Більше того, вам потрібна людина, яка однією з вами крові і з однаковим менталітетом. Бо є ризик звернення до місцевого юриста, який в силу тих чи інших міркувань, культуральних особливостей не допоможе вам якісно, а зробить гірше. А коли ви звертаєтесь до юриста, який є виходцем із України, на якого можуть дати відгук інші люди, ваші співвітчизники наші з вами, то тоді це набагато простіше, бо принаймні в нього є якась, крім юридичної відповідальності за договором, моральна, морально-етична відповідальність. І це набагато простіше, бо він зможе вам відверто пояснити, чому це відбувається в Польщі так чи інакше. Як відбувається співпраця? Ви знаходите контакти на сайті і озвучуєте, прописуєте вашу проблему. От і кажете, мені потрібно, наприклад, зареєструвати бізнес, чи отримати такий-то документ, чи щось там, що у вас є. Наш юрист в Польщі дивиться на цей запит і приймає рішення, чи зможе він вам допомогти, чи не зможе. Яка ціна цього всього діла, він орієнтовно собі прикидає. Можливо, ми можемо зробити консультацію в онлайн форматі через Viber, через WhatsApp, чи, можливо, через відеоконференцію в Zoom форматі, щоб можна було поговорити, подивитися якісь документи, можливо, буде потреба. І за результатом такої консультації вже можна буде укласти договір на супровід тієї чи іншої справи. Да, звичайно, якщо ця справа, наприклад, потребуватиме залучення польського юриста, то наш український юрист може його контролювати, управляти з ним, адмініструвати його діяльність. І, що важливо, українець буде відповідати за дії місцевого юриста. Це набагато краще, тому що коли ми не знаємо певні культурні особливості, мова, коли у нас відрізняється, то це не так просто.
Якщо ж у вас якась є потреба, яку ви ще не зовсім усвідомили, чи потрібно вам її вирішувати, чи ні, чи сумніваєтесь у чомусь, то опишіть її, і ми подумаємо разом. Величезну проблему можна вирішити кусочками. Величезного слона можна їсти шматочками. Дану метафору можна застосувати і до цієї ситуації, яка у вас є. Тобто великі перемоги розпочинаються із перших невеличких маленьких кроків. Тому прямо зараз можете описати ситуацію і спробуємо подумати, яким же ж чином її успішно вирішити. До зустрічі!